Родіоне, ми зараз бачимо, що довкола запорізького напрямку є дуже багато інформації, як і від російських пропагандистів, від їхніх військових кореспондентів, так само і в українських ЗМІ з'являється дуже багато різного. Не будемо зараз детально розбирати кожен момент, але від вас хочеться почути, яка наразі ситуація на Запоріжжі.
На сьогодні ситуація на Запоріжжі повністю контрольована Збройними силами України. Працює як і передній край, працює так і другий, третій ешелони оборони. На сьогодні повністю контролюємо передній край за допомогою нашої розвідки, за допомогою безпілотних літальних об'єктів. Противник теж намагається застосовувати як і артилерійський вид озброєння, так і безпілотні літальні об'єкти. Тому ситуація, як говориться, на передньому краї напружена, але стабільно контрольована Збройними силами України.
Пане Родіоне, декілька днів тому дехто стверджував, що Запорізька область зарухалася і під Гуляйполем ворог пішов у атаку. Якщо ви можете щось повідомляти у прямому етері, що вам стосовно цього відомо?
Всі намагання ворога, які є щодо кроків вперед, це лише удари об стінку. На сьогодні передній край, тобто лінія оборони Збройних сил України, виглядає і є міцною, скажімо так, спорудою, яка не дає противнику рухатися в бік Запоріжжя чи Дніпра.
Родіоне, зараз вже такий більш зимовий період розпочинається, подекуди сніг лежить, подекуди його ще немає, але тим не менш, чи зараз бачимо, що через таке погіршення погодних умов, чи посилюються саме обстріли з боку окупантів і з чого саме обстрілюють?
Обстріли стабільні як з мінометів, так і з РСЗО, так і з ракет класу С-300, які б'ють в тому числі і по селищам та містам, таких як Запоріжжя і Дніпро. Щодо погодних умов, на сьогодні погодні умови дещо ускладнюють, скажімо так, перебування військовослужбовців на передньому краї чи на лінії зіткнення. Це як і мінусова температура, так і випавший сніг. Але що робити, ми, як Збройні Сили України, дуже, ми готувалися до зими. Зима це не є неочікуваністю на сьогодні, тому працюємо над тим, щоб кожен військовослужбовець був тепло вдягнений, щоб у кожного були пристосовані місця для, скажімо так, перебування особового складу. Ну і дякуючи волонтерам теж, в принципі, укомплектуємося, тому ситуація нормальна.
Пане Родіоне, і також Росія перекинула свої війська із деокупованої частини Херсонської області на Запорізький напрямок. Про це повідомляв і голова Запорізької ОВА Олександр Старух. Чи ви відчули це на полі бою збільшення особового складу російських окупантів, все ж таки стосовно не обстрілів, а самих бойових дій?
Ну, з самого початку ще мобілізації, могілізації, да, як ми називаємо її, на передній край, у тому числі Запорізької області, було переміщено дуже багато мобілізованих, свіжо мобілізованих зі сторони Російської Федерації. На сьогодні певне укомплектування відбувається, але не можу вам, скажімо так, достовірно відповісти, чи це за рахунок знявшихся військ з Херсонського напрямку, чи нові мобілізовані. На сьогодні ця інформація ще підтверджується.
Родіоне, так само, аби не допустити якогось нашого контрнаступу, це те, про що говорять російські військові кореспонденти, зокрема так, вони говорять про те, що нарощують сили довкола Мелітополя і будують якусь оборону. Чи відомо щось з цього приводу, чи можете про це розповісти? Це все-таки ешелони оборони, так, один за однією лінією. Як там взагалі все в них відбувається?
Ну, по-перше, контрнаступу зі сторони Збройних сил України предотвратить цей контрнаступ зі сторони Збройних сил України в агресора не вийде, так чи інакше український контрнаступ відбудеться, і напрямок, в якому він відбудеться, це буде вирішувати вище керівництво і командування згідно оперативної та тактичної обстановки зараз на передньому краї. Щодо по противнику, як він рухається у тому ж Мелітополі, вибудовуючи там ешелоновану оборону. На сьогодні це такі, скажімо так, розвідання, які не можуть бути повністю розголошені в публічному просторі. Що я можу сказати з приводу цього, підкресливши цю інформацію? Наприклад, по всьому уздовж всього сухопутного коридору, який вибудував противник, у тому числі Мелітополь і так далі, тому подібне, зараз є повністю під вогневим ураженням хаймерсів, які знаходяться на озброєнні Збройних сил України. Тобто вся лінія оборони зараз і логістичні напрямки противника знаходяться під ймовірним ударом наших артилерійських комплексів «Хаймарс» і тому подібних, які, скажімо так, дуже прискладнюють як і пересування військ, так і концентрацію військ, так і логістичні зв'язки по сухопутному коридору, який противник вибудував до Маріуполя від Кримського перешийку.
Пане Родіоне, ми з вами минулого разу говорили про те, що Мелітополь окупанти бачать як такий стратегічний вузловий центр і відповідно перетворюють місто в укріплені райони, як ви про це щойно зазначили. Коли окупанти втратять місто Мелітополь, на вашу думку, які можуть бути їх подальші дії і Тільки ваші припущення щодо цього.
Я гадаю, що це буде вирішальний провал в спеціальній, так званій спеціальній операції, яку організовує зараз путінський режим, і саме кроки щодо звільнення Маріуполя будуть вирішальними кроками у зимній кампанії чи повномасштабній кампанії, яка зараз відбувається на території нашої країни. Тобто, якщо перевести на нормальний язик, за звільненням Токмака, Мелітополя буде вибудована пряма дорога до деокупації всієї нашої країни і повернення кордонів до 91-го року.
Родіоне, і зараз, власне, сподіваємося, що люди додивляться, так, і вони дослухаються до цього. Що зараз необхідно військовим? Тому що я знаю, що зараз дуже багато і волонтерів, і благодійних штабів, вони якраз таки займаються забезпеченням теплим одягом, там і ще якимись речима. Можливо, ви є якісь потреби, так, які можуть покрити волонтери, можете про них розповісти. І сподіваємося, що хтось таки почує, дослухається, так, і зв'яжуться там умовно чи з вашим підрозділом, чи так само знатимуть, що необхідно зараз нашим військовим.
Взагалі, якщо робити зріз згідно погодних умов, які зараз вже є і будуть тільки нарощуватися упродовж найближчого часу, це, скажімо так, укомплектування биту як і бліндажів буржуйками, тобто буржуйки, так і безпосередньо укомплектування, особисте укомплектування кожного бійця. На сьогодні Збройні сили України забезпечують військовослужбовця, в принципі, всім тим, що необхідно зараз військовослужбовцю, але погодні умови на сьогодні є екстремальними. І для підтримання, скажімо так, бойового духу і підтримання комплектації кожного військовослужбовця, в принципі, тепле спорядження і всілякі штуки, які б допомогли справлятися солдату з холодом в биту, тобто обігрівачі, буржуйки і тому подібні речі.
Пане Родіоне, дякуємо вам, що ви долучились до нашого прямого етеру. Всіх глядачів закликаємо продовжувати допомагати нашим Збройним силам України, нашим захисникам та захисницям, теробороні. І розуміємо, що зима вже скоро і зараз йдуть сніги, тому дуже важко тримати моральний свій бойовий дух і, звісно, важко переміщатися на полі бою. Родіон Кудряшов, Запоріжжя, Херсонський напрямок, був з нами на прямому зв'язку, комбат 98-го батальйону ТРО «Азов». Дякуємо вам, що ви стоїте на захисті нашої країни. Ми кажемо вам до зустрічі.